Вінницьку обласну філармонію очолив соліст гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Сьогодні його представили колективу. Про це у себе на Фейсбук-сторінці повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Нагадаємо, до сьомого серпня дві тисячі двадцять третього обласну філармонію понад тридцять років очолював Анатолій Левицький. Після його смерті обов'язки директора комунального закладу виконував заступник Юрій Іванов. Суспільне зв'язалося телефоном з Віктором Бронюком, аби дізнатися, якими будуть його першочергові завдання на новій посаді. Ось що він сказав.
По-перше, в будь-якому випадку хочеться, щоб мій досвід, щоб там моє якесь бачення, щоб ну, в позитивному сенсі відобразилося на життєвому і творчому потенціалі нашої обласної філармонії. Ми об'єднаємо всі зусилля для того, щоб, скажімо так, ім'я Вінницької філармонії зазвучало по-новому, і щоб для жителів області, жителів міста це місце було ототожненням культурного життя і якихось таких гарних культурних подій в нашому місті.
З початком повномасштабного вторгнення Р Ф гурт «ТІК» із концертами виступав перед військовослужбовцями. Волонтерську діяльність, каже Бронюк, не покине.
Думаю, що в такому випадку можна це все об'єднувати, і я не бачу тут нічого того, що могло б на іншому заважати. Коли є бачення щось робити, то завжди можна знайти можливість для реалізації.
Віктору Бронюку сорок п'ять. Композитор, соліст гурту «ТІК». З червня дві тисячі шостого року по липень дві тисячі сьомого працював у міському управлінні культури, голова представницької ради благодійного фонду «Подільська громада». дві тисячі двадцять другого після повномасштабного вторгнення Росії в Україну долучився до лав тероборони.